Ластівочки, соколики! Вітаю вас сьогоднішнім святом. Зараз на своїх підписників установлю сердешне прохання святителю Миколки. Це старовинний заговір на здійснення бажання до слідуючого року. В багатьох з вас я відчуваю, що збудеться вже й до 19-го. Я святкую по старому календарю, але ж ви мене наскільки вітали, що я теж буду два рази святкувати. Ну, ми українці, ми такі. І так, на всіх підписників загадуйте своє бажання, устанавлюю чудотворний заговір з дідового записника на сердечне прохання святителю Миколаю. Приготувалися? На кожного підписника і родину устанавлюю сердечне прохання чудотворцю Миколки. Загадуйте бажання, воно здійсниться. Так відьма Ядвіга сказала, вузликом на здійснення бажання зав'язала. Хто поділиться, хто закріпе, обов'язково, обов'язково все буде. Все буде так, як ви забажали, так, як ви захотіли. Адже чудотворець робить дійсно дива і чудеса. <clears throat> Приготувалися? Сіли тихесенько, слухайте. Всією родиною можна. Чудотворний святителю, чудотворний покровителю, чудотворний Спасителю. Просителя свого сердечного прохання прийми, називайте своє ім'я. <clears throat> Понеділок за себе прошу. У сильний вівторок за того, за кого ви просите, називайте ім'я. У середу заступницю за того, кого просите, називайте ім'я. У четвер старовер за того, кого просите. У п'ятницю порадницю за того, кого просите. В суботу сердечне прохання моє зійшло і до святого чудотворця Миколки прийшло. Неділею світлою сердечне прохання своє замикаю. Чуда твого, чудотворний Миколка, сердечно чекаю. Прийми в поклон діло моє світле, за сердечне прохання моє чисте. Амінь, амінь, амінь. Зроблено, закріплено, зцілено. Стоп. Установлено. Поділіться, закріпіть, ваше бажання здійсниться. Так відьма Ядвіга сказала, вузликом на ваше бажання добром зав'язала.